Доброго дня, шановні студенти, викладачі та гості. Зараз вперше для наших першокурсників прозвучить гімн усіх студентів «Гаудеамус».
Шановні першокурсники, їх батьки, вельмишановні викладачі та любі серцю гості, ми раді вітати вас у Київському національному університеті імені Тараса Шевченка.
До першого привітального слова запрошуємо ректора Київського національного університету імені Тараса Шевченка Володимира Анатолійовича Бугрова.
Шановні першокурсниці і першокурсники, шановні батьки, шановні колеги, високоповажна президія, прийміть найщиріші слова вітання від ректорату університету, від мене особисто, дійсно зі святом. Колись в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому — дев'яносто восьмому роках у цій аудиторії, за цією кафедрою я читав курс філософії для студентів-біологів, тому я вдома. двадцять четвертого лютого докорінно змінило наше життя. І дійсно, не випадково наші ведучі розпочали з хвилини мовчання, тому що університет ані на день не зупиняв свою діяльність. Ми дякуємо нашим захисницям і захисникам, бо університет – це двадцять сім тисяч студентів. Велика кількість студентів, студентів, викладачів, викладачів інституту брали і беруть участь в обороні держави, використовуючи ті знання, вміння, навички, які отримали в стінах інституту, і щира їм вдячність і велика шана і честь. Але основний наш фронт, як ми сьогодні, можливо, жартівливо, але цілком серйозно говоримо, це фронт освіти. Тому що ми обов'язково переможемо, і коли ми переможемо, не якщо, а коли, то доведеться дуже багато працювати для того, щоб не лише відбудувати те, що зруйноване ворогом, але й будувати нову, успішну, квітнучу Україну. І якраз ті фахівці, які навчаються, які виходять з Інституту біології та медицини, це роблять безпосередньо.
Роблять своїми розумами світлими, роблять своїми руками. І я переконаний, що те молоде покоління, яке сьогодні, незважаючи на всі виклики і труднощі, прийшло до інституту, теж робитиме це так, щоб ми завжди пишалися нашою країною, нашим суспільством. Я хочу подякувати батькам наших першокурсниць і першокурсників, тому що цей шлях – це і їх шлях сьогодні. Бо е, дійсно університет ані на день не припиняв свою роботу, і всі ті виклики, які стосувалися зміни правил прийому, зміни налагодження нової, нової логістики в прямому і переносному сенсі проведення вступних кампаній, це був виклик для нас, це був виклик для наших першачків, але й виклик для батьків. І я хочу подякувати вам за те, що ви обрали цей шлях. Я свідомий того, який це великий виклик для нас, тому що ви віддаєте нам до цих умов своїх е, доньок і синів, але я переконаний, що високопрофесійний, насправді високопрофесійний колектив інституту зробить все належне для того, щоб вони могли стати особистостями. Ніколи ми не здамося, і ось ми з вами сьогодні тут, це означає, що, що ми вже перемогли. І обов'язково е, переможемо, вигнавши наших ворогів далеко за межі. На сам кінець я хочу побажати. Е, побажати упевненості. Тому що так, сьогодні свято, а з понеділка це копітка праці. Кредо, яке я сповідую, воно звучить так: можна навчити собаку, а, собака, а людина вчиться. Так? Вчить себе. От я бажаю нашим розумним, талановитим першокурсницям і першокурсникам за допомогою ось цих світлих особистостей, які, якими переповнений інститут, навчити себе, зробити себе, себе теж особистостю. Я бажаю вам знайти тут справжніх друзів, тому що життя показує, що справжні друзі – це зі школи, з університету, ну, ще з армії, так? Тобто там, де формуються, випробовуються особистості. Запевняю, що ректорат і переконаний, що і інститут зроблять все можливе за цих умов, щоб е, ось ті ваші мрії, сподівання здійснилися. Ну і найголовніше – це міцного здоров'я, щастя, добробуту, злагоди, усіляких гараздів, миру і перемоги. Слава Україні!
До слова запрошуємо директорку навчально-наукового центру Інститут біології та медицини Київського національного університету імені Тараса Шевченка Людмилу Іванівну Остапченко.
Я вас назову, назву вас так, якими ви є для нас. От в цей час особливо важкий для держави, для кожної родини. Ви наші діти. Зараз батьки вас відпускають на велику дорогу, на серйозний самостійний шлях, тобто ви йдете на навчання. Тобто ми беремо вас у ваших родин, ваших батьків, беремо до себе для того, як сказав Володимир Анатолійович, навчити вас вчитись. Вчитись життю, вчитись навчатись, отримувати знання. Ви прийшли до нас, ми вас беремо. Ми сподіваємось, що ми зможемо вам надати те, за чим ви прийшли до нас. Взагалі, сьогодні незвичайний день для нас всіх, тому що ми не розуміли, чи прийдуть до нас діти, чи зможемо ми зробити набор, чи є у нас майбутнє. І сьогодні, коли ви є, коли ми бачимо ваші очі, коли ми бачимо дітей, які до нас прийшли навчатись, це велике щастя. Багато дітей, які вступили до нас, не мають такої можливості, розумієте, прийти, подивитись, познайомитись з викладачами, послухати про інститут. Після нашої зустрічі піти, подивитись, що він собою представляє, які у нас є лабораторії, які у нас є аудиторії, які у нас є прилади. Розумієте, ми дуже сучасний інститут. У нас багато що є. Ми вчимо наших студентів методам. Це головне. Бакалавр повинен за чотири роки навчитись певним методам, щоб прийти на роботу, якщо він далі не піде в науку, скажімо так, і володіти великою кількістю цих методик для того, щоб застосовувати на практиці. І у нас є можливість вас навчити. Але фізично ми не могли це зробити. Спочатку у нас був ковід, а зараз у нас війна. Взагалі університет у нас унікальний, демократичний. В ньому створені для студентів всі умови. Тут себе відчуваєш дуже комфортно. І студент теж повинен себе відчувати дуже комфортно. Принаймні ми все зробимо для цього. І бачите, зараз система у нас така гнучка. Тільки щоб ви отримали ті знання, за якими ви до нас прийшли. Тому я бажаю нам Здоров'я, ясно, скорішої перемоги, в результаті чого ми зможемо з вами працювати повноцінно, повноцінно вчитись. Щоб всі, хто поза межами України, повернулись до нас. Ці діти вибрали наш університет, наш інститут, вони мріють сюди повернутися, вони цього дуже хочуть. І ми сподіваємось, що це обов'язково відбудеться. Хотілося б, щоб це було як можна скоріше. Слава Україні! Героям слава нашим, які нас захищають. До речі, наші викладачі нас захищають, і студенти наші теж нас захищають. Ми гордимося, що вони члени нашого колективу. Їм теж ми зичимо успіхів і здоров'я.
Наших першокурсників сьогодні прийшов привітати знаний випускник нашого університету, академік НАН України, заступник директора Інституту біохімії імені академіка Паладіна НАН України, доктор біологічних наук, професор Костерін Сергій Олексійович.
Вельмишановний пане ректоре, дорога Людмила Івановна, дорогі е, присутні всі студенти вже першого курсу, можемо казати, е, батьки, які, я впевнений, тут присутні. Для них це також велике свято. Я хочу вас щиро привітати е, не лише як професора Н Н Ц, який на цій кафедрі також стояв десятки разів, викладаючи, зокрема, курс біофізики, але й від імені Національної академії наук, де я, як випускник нашого дорогого університету, працюю вже тривалий час, і, зокрема від Інституту біохімії імені академіка Паладіна. Я хочу вам сказати, що колектив університету – це чудові викладачі, авторитетні вчені, які будуть вас навчати основам наук біологічних, медичних, медико-біологічних. І тут ви відчуєте, можливо, вперше, що таке є трансдисциплінарні дослідження на стику біології, медицини, хімії, фізики і математики в чомусь. Але є ще один аспект, за який я не можу не сказати, гуманітарний, як я його назвав. Справа в тому, що під час навчання у вас з'явиться велика кількість добрих друзів, як серед студентів, ваших колег по групах, так і серед викладачів. Я впевнений, що багато хто з вас тут присутніх наразі прийдете потім працювати в Інституті Національної академії наук і в співпраці з, також з фахівцями різних галузей будете займатися актуальними проблемами сучасної науки. Він буде завжди з вами, університет, бо він вам дає старт в науку, в творчість, в ефективну роботу. Я вам від душі бажаю всього найкращого. Слава Україні!
Також сьогодні нас прийшла привітати голова Ради молодих вчених Національної академії медичних наук України, кандидат медичних наук, доцент Рибачук Анна Володимирівна.
Доброго дня, високоповажний пане ректоре Володимире Анатолійовичу, високоповажна Людмила Іванівна, поважні професори, викладачі, дорогі першокурсники, першокурсниці та їх батьки і всі присутні. Сьогодні я маю за високу честь вітати вас від імені Президії Національної академії медичних наук України, особисто від президента академіка Цимбалюка Віталія Івановича. І хочу зазначити, я сама як лікар, але навчалася в Національному медичному університеті імені Богомольця, але все ж таки хочу сказати, що вам більше поталанило. Бо історично, як вже сьогодні було зазначено, факультет медичний починався з університету Святого Володимира. Кожен з вас – це дійсно маленький герой. Ви залишили цій країні, нашій батьківщині. На вас, на ваших плечах лежить наше майбутнє. В структурі Академії, Національної академії медичних наук України тридцять п'ять наукових установ. Для всіх вас, як то кажуть, знайдеться робота. Побажаю вам всім щасливої долі, будьте щасливі і мирного всім неба нам над головою. Слава Україні!
Я хотів би сказати, що сьогодні такий для мене незвичний день. Знаєте, от коли в тебе мурашки по, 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 по спині, то це значить, що ти переживаєш щось дуже таке особливе. Давні були дуже розумні і мудрі. Коли вони казали, найбільша радість, найбільша нагорода – це спілкування. Тому я хотів би сьогодні вам, вас всіх привітати з святом, що ми повернулись до рідної такої от сім'ї, яка дозволяє нам кожного бачити і відчувати, і ділитися своєю енергією. Немає в світі України, немає другого Дніпра. І я вам дуже вдячний за те, що ви залишилися на своїй землі і прийшли до нас. Без вас не було б цього свята. Університет існує лише тоді, коли є ви. Але скажіть, чому от в університеті ви сидите там на горі, так? А я, професор, знаходжусь тут у ямі і маю вас переконати. Це лише тому, що університет вчить вас.
Що те, що ми вам говоримо, це не є абсолютна істина. Ви маєте у всьому сумніватися, іноді помилятися, задавати нам, я кажу, питання, на які ми не можемо, можливо, відповісти, як ви думаєте. Але це є головне, що вчить університет. Університет – це при всій повазі до вашого там молодості і так далі, це вимогливість і праця. Тому, звичайно, я хотів би вам всім побажати, звичайно, і того здоров'я, яке вам необхідно, крім удачі, ну і щастя. Будьте здорові!
Так, дійсно, наша кафедра бере участь у підготовці екологів, так само бере участь у підготовці частини біологів. І це геройська кафедра, тому що двоє наших професорів зараз служать в лавах Збройних сил України. І ще двоє студентів служать в Збройних силах, і дякуючи їм, ми можемо тут зібратися. Ми одна дружна сім'я. Доживемо до практики і разом з біологами рослин повеземо вас в Канівський заповідник, якому ось уже буде сто років. Тому тим, кого вабить поклик орлана над Дніпром чи нічне погукання сови, хто любить риб, жаб, комарів, кліщів, глистів і мух, тим до нас.
Шановні колеги, вельми шановні батьки та винуватці нашого сьогоднішнього урочистого зібрання, першокурсники та першокурсниці. Працюючи в приймальній комісії, читаючи ваші мотиваційні листи, впевнений в тому, що ви, кожен з вас, обрав саме ту омріяну спеціальність і, відповідно, будете успішно навчатися за тими освітніми програмами, які пропонує наш інститут. Ми всі з вами тепер одна єдина родина, об'єднана єдиною метою – відбудувати і всебічно розвивати нашу державу. І хочеться окремо звернутися до вступників, які обрали е, освітню програму «Ландшафтний дизайн і озеленення». Всі ці високі слова про відбудову країни, вони стосуються вас в першу чергу. Всі ті проекти, які ви будете реалізовувати, які ви будете навчатися робити і, відповідно, втілювати в життя як мінімум на прикладі своїх курсових і дипломних робіт, вони стануть фундаментом для відбудови тих міст, містечок, сіл. Мрійте, плануйте, втілюйте мрії в життя, будьте новаторами і навіть фундаторами, кожен в своїй галузі. Працюємо і тримаємо наш спільний фронт. Слава Україні!
Шановні першокурсники і дорогі мої біотехнологи, дозвольте вас щиро привітати з тим, що ви сьогодні приєдналися, долучилися до великої дружньої родини Київського національного університету. І ви обрали освітню професійну програму біотехнологія, яка без перебільшення, напевно, є одною з найпотужніших і одною з найкращих програм подібного профілю і спрямування на всю Україну. Хочу вам побажати, щоб роки, які ви провели в ен ен це, вони були для вас інформативні, вони були для вас корисні, щоб ви могли повною мірою розкрити свій, ну скажімо так, інтелектуальний потенціал, щоб ви набули тих знань, навиків, вмінь, які допоможуть вам в подальшому знайти хорошу роботу. Ну і, напевно, останнє, що я хочу побажати, це те, щоб свій другий курс ви вже сто відсотків зустріли під мирним небом України. Слава Україні!
Шановна Людмила Іванівна, шановні колеги, шановні батьки та першокурсники. Дійсно, ми вас вітаємо в нашій великій родині. Хочу сказати, що саме головне, ми отримали мотивованих студентів. Розвивайтеся, не зупиняйтеся, беріть активну участь у всіх подіях, які дасть наш навчальний заклад вам. Беріть участь в міжнародних проєктах, конференціях, вчіть мову. Це дасть вам нові можливості для розвитку. Сьогодні я вдягнула білий колір, колір як символ білого халату, символ надії, символ чистоти і погляду майбутнього. Ми віримо в вас, що ви наше найкраще майбутнє. І кожен з вас потім буде казати з великою гордістю: я був студентом ка ен у. Дякую. Слава Україні!
Шановні першокурсники, шановна президія, колеги, для нас це спільне свято, і ваше, і наше. Головне в освітньому процесі, головна складова, це саме студенти, тому що, ну, на прикладі приватних навчальних закладів ми бачимо, як відбувається навчальний процес і без кадрових викладачів, і без клінічних баз, але без студентів це не відбудеться. У нас багато ну, унікальних робочих програм, які фактично одиниці в всьому світі. У всякому разі, з свого боку ми намагаємося зробити все можливе, щоб це навчання було справді комфортним. Дякую за увагу. Слава Україні!
Колись в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли ми вступали на свій перший курс, для нас З Н О це була така якась невідома штука, яку ми всі дуже сильно боялися. Коли були роки пандемії, було ще важче, тому що часи змінилися. Цього року все перевернулося догори дригом, і ви успішно пройшли національний мультимедійний тест, який був для нас також загадкою, так само, як і для вас. Але ви показали свою волю, наснагу, ви показали, що ви наша молодь, перспектива. І е, я, як голова студентського парламенту, обіцяю, що ці чотири роки вашого навчання пройдуть з посмішкою на обличчі. Любіть науку, будьте з нею поруч, і наука вам віддячить. Слава Україні!